Славутська громада пройшла ретельний відбір і увійшла до числа пілотних громад українсько-швейцарського проекту «Діємо для здоров'я». Всього участь у конкурсному відборі брали сто дві громади з семи областей. Перемогу здобула тридцять одна. Проєкт «Діємо для здоров'я» спрямований на зменшення факторів ризику неінфекційних захворювань з метою покращення загального добробуту та збільшення тривалості життя населення в Україні. Проєкт впроваджується за підтримки Швейцарії, що надається через Швейцарську агенцію розвитку та співробітництва. На установчій зустрічі пілотні команди мали можливість познайомитися між собою та із командою проєкту. Реалізація проєкту розрахована на чотири роки. Розпочнеться співпраця із підписанням меморандуму, а вже у вересні експерти та координатори проєкту приїжджатимуть до громад, вивчатимуть їх потреби, зустрічатимуться із фахівцями освітньої, культурної, медичної, соціальної сфери, на які поширюється дія проєкту. Проєкт міститиме потужний навчальний компонент, а також програму міні-грантів. Хмельницька область у цьому проєкті представлена чотирма громадами – Славутською, Меджибіжською, Новоушицькою та Нетішинською.